Доброго всім вечора. Сьогодні двадцять п'яте вересня, неділя дві тисячі двадцять другого року. Я вам зроблю невеличкий обзор стану малини Маравілла після аномального морозу і тижню. Тиждень був у нас дощ ливень. Ягода заслуговує найбільших похвал, найсолодша із усіх, найврожайніша, найтранспортабельніша ще е, зайвий раз вона себе не підвела вона мене. Зараз я її ось збираю. Під вагою понахилялися гілочки геть аж донизу. Не було мені часу їх підв'язувати. Але ось так я маю. Маємо таку картину. Ягода дуже велика. Витримала. Вона, та, вона не перевершена у всьому. Я навіть не жалкую ні, ні, ні крапелиночки, що я її придбала. Жалкую тільки за часом, який згаяла, надіючись, що ягода подешевшає. Ні, така ягода має коштувати хороші гроші, тому що задоволення від знайомства з нею компенсує всі ваші затрати. Інші сорти закінчили вже майже своє плодоношення, ранньо стигли. Маравіли ще он дуже багато зелена. Є в мене в планах зробити тепличку, щоб цей урожай вона віддала. При хорошому розкладі вона до грудня місяця дає врожай. Так що саджанці, ось бачите, в наявності. Звідси буду вам і готувати, і копати. Так що в кого є бажання, телефон я залишаю. Всього вам хорошого. І працюйте не тяжко, а ефективно. Не гайте свій дорогоцінний час. З вами була Петрівна.